І всім привіт! Ви на каналі Юні Письменники, це біографія Вернадського Володимира Івановича. Давайте далі перейдемо. Так, біографія. Володимир Вернадський народився дванадцятого березня тисяча вісімсот шістдесят третього року в Санкт-Петербурзі в сім'ї економіста Івана Васильовича Вернадського. Дитячі роки провів в Україні, а саме в Полтаві і Харкові. Ще хлопчиною бував у Києві, жив у будинку Липках, де мешкав і померла його бабуся в Костянтинівці. У тисяча сімсот сімдесят третьому році Володимир Вернадський поступив до першого класу Харківської гімназії, де, де провчився три роки, закінчив фізико-математичний факультет Петербурзького університету. Далі. Батьки Вернадського. Батьки Володимира Іван Васильович народився у Києві. Очолював кафедру в Київському університеті. З переїздом до Москви очолює кафедру в Московському університеті. В дитинстві він мав величезний вплив на розвиток сина, дуже ретельно і послідовно займався вихованням і його освітою. Сам він пере, перещепив Володимиру інтерес до, до любов українського народу та культури. Ганна Петрівна народилась в Києві у Петербурзі. Кілька разів співала в хорі Мопозі Мір'я. Вона, як Іван Васильович, добре знала українську мову. У, у спогадах Володимир Вернадський писав: «Мати дуже музична, з великим голосом. Мацо чудово співала пісні та бувала, бувала вдома хорові співи». Дальше. Діяльність. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році тисяча дев'ятсот двадцять першому роках працював в Україні організатором і перший президент України Академії наук, почесний академії радіо зарубіжних академій. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року приходить до влади гетьман. Як проголошується українська держава, Вернадський запрошує до Києва тут, тут головуючу комісію з організації Академії наук і Українських національних бібліотек, а також комісію з питань вищої школи. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на здійснену комісію доповідання Вернадського було ухвалено створення щорічні Гостування наукові роботи, експедиції та інше. Комісія подбала про передбачення статуту Києва, про створення <clears throat> інституту, розробила статут академії. У жовтні Вернадського обирають першим президентом фізико-математичного відділення академії, прийняв математику Вернадського, почала створення біогеохімічної лабораторії. Першим відкриттям було повідомлення про наявність організатор наклейки геохімічне дослідження рослин освітньої гіпотези, та що в землі є вже тоді вісімдесят сім хімічних елементів. Перший життєвий шлях. Подальший шлях Вернадського склався так: тисяча дев'ятсот двадцятий рік обирається ректором Таврійського університету, тисяча дев'ятсот двадцять першого повернення в Петроград. Призначення директора радіового інституту тисяча дев'ятсот другого — тисяча дев'ятсот двадцять шостого відрядження до Франції на запрошення Сорбонни для читання лекцій з геохімії. З поверненням у легенді видає монографії біосфери з геохімії, організатором відділу живої речовини в ан ес ер ес ер, організує комісію з вивчення важкої води і голови. Дальше. Найшвидше досягнення. Важливе місце його діяльності займали, зокрема, мінеральні мінералогія і кристалографія. Розглянув історію виникнення в земній корі, умови утворення багатьох мінеральних видів. Все життя Вернадський працював над проблемою радіогеології. Вернадський творець нового наукового напряму, який пізніше переріс у самостійну науку біохімії. Творець наукової біохімії, визначив геохімію, вчення про біосферу та вносив історик науки. Організатор та директор радіо тисяча дев'ятсот другого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого біохімічної лабораторії, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року біохімічна лабораторія Інституту геохімії та геохімії та аналітичної хімії ан ес ер імені Вернадського. Дальше, дальше.
Внесок. Володимир Вернадський належав до тих патріотів України, які передбачали щасливе завтра свого народу обов'язково посяде гідне місце і в Європі, і у світі. Розпочинає твори кажучи, Вернадський увагу на багатьох світу. Він завелив науку і глибокі ідеями, що дали йому нових пролічних роль організатора у хімічних сферах. Все, дякую за увагу. Це була біографія Володимира Вернадського. Ви були на каналі Юні Письменники. До побачення. Був радий. До побачення. Дякую за увагу. До побачення.